Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з моїми покупками, які я зробила за останні місяці, можна так сказати, мої фаворити. Сьогодні я вам покажу те, що я придбала, і те, що мені дуже сподобалося. Поділюся з вами посиланнями даних магазинів, можливо, комусь щось сподобається. Будуть сьогодні трішки аксесуарів у мене і будуть гаджети для краси, для обличчя, тобто те, що я придбала для того, щоб <laughs> доглядати за своїм обличчям додатково, крім косметики, тому що, звичайно, зазвичай я показую це якісь доглядові засоби, косметику і так далі. Але, звичайно, в мене ще є певні гаджети, якими я користуюся для покращення, скажімо так, шкіри. Ну, давайте будемо переходити до самих покупок. Перше, те, що я хочу вам показати, це ось така сумка. Має вона ось такий вигляд, вона в такому шоколадному відтінку. Дуже я хотіла, до речі, шоколадний відтінок придбати ще собі восени. Це дуже був популярний відтінок сумок та й будь-чого. Але якось так у мене не дійшли до цього руки, я нічого собі не змогла підібрати. Цю сумку я десь придбала відразу після Нового року нарешті. І вирішила взяти ось таку. Це інстаграм-магазин By Nino, якщо не помиляюся, дуже популярний. У них є інстаграм-сторінка ось з сумками, з аксесуарами, і є в них ще багато інших сторінок, наприклад, там з головними уборами і так далі. Ну, на цій сторінці в них розташовані сумки. Дуже мені подобається те, що в них дуже великий асортимент сумок. В них є натуральна шкіра, є екошкіра, є українське виробництво, є італійське виробництво, є маленькі, є великі, за різними текстурами, відтінками, кольорами і так далі. Наприклад, ось цей колір шоколадний я трішки чекала, тому що вони показували сумки в інстаграмі, да? Ще є, до речі, колір бургунді і чорний, і ось цей шоколадний. Чорний бургунді був, а шоколадного не було. Я зробила передзамовлення, скажімо так, і кілька днів чекала, і потім вона мені прийшла. Ну, вони це все повідомляють, з ними можна спілкуватися в Директі, в інстаграмі. Сумка, вона тут схожа така, ніби на сундучок. Мені потрібна була така на кожен день зручна, ємка сумка, звичайно, шоколадного відтінку. Тому я її взяла. З того всього, що показували, мені вона найбільше сподобалася. Це, до речі, українське виробництво, екошкіра, така гладесенька. Вона десь коштувала біля 1500 гривень. Тут у неї є ось така широка ручка, яку можна носити в руках. В принципі, вона поміщається і на плече, дуже зручно її носити ось таким чином. І тут ще є ручка ось така, вона, в принципі, її можна відчепити, довга ручка. Фурнітура у неї срібна і на всіх інших кольорах у неї срібна. Тут така цікава в неї Застібка, повертаєте її, і вона ось таким чином відкривається. Всередині вона дуже і дуже, якщо вам буде <laughs> видно, ємка, тобто туди до середини вона ще ніби так розширюється. Тут у неї всередині ще є ось один карманчик, посередині є великий через усе на змійці карманчик, з цієї сторони є карманчик, тобто вистачає повністю два великих відділення. Ну і ззаду ще є в неї ще один карман, тут на змійці, знову ж таки, до речі, доволі великий, зручний, ємкий. Я її ношу вже місяців два, напевно, можливо, і більше. На ній немає пошкоджень, хоча я її практично кожного дня ношу, тягаю, <laughs> скажімо так, але вона дуже гарної якості, нічого в неї не пошкодилося. Ось ця застібка також, попри те, що її кожен день під руками вона, під пальцями, вона не пошкодилась, не потьмяніла, класна вона. Подобається мені її ось цей такий мінімалізм, подобається, що вона не, скажімо так, не тверді в неї ось ці стінки. Можна її ось таким чином взяти під руку, зімняти, тобто деформувати якось під образ і так далі. Це мені дуже подобається. Гарна сумка, дуже класна, дуже класної якості. Далі я придбала також з даного магазину by Ninom, здається, він так називається, але вже на іншій інстаграм-сторінці, тому що в них поділені аксесуари, сумки окремо, а головні убори окремо. І на іншій сторінці я придбала, хотіла собі дуже довго придбати шапку, головний убір, але якось, знову ж таки, не дійшла. І вже собі на весну замовила ось таку хустинку. В них, до речі, також у них дуже велика кількість шарфів, хустинок, головних уборів. Все це підлаштовується під сезон. Ну, от, наприклад, уже весняний сезон, то в них з'явилися ось такі хустинки. Тут вона десь 90 на 90, має вона ось такий колір. Взагалі я хотіла такий блакитний взяти, ну нічого собі такого не знайшла. Тут в неї такий ніжно-зелений відтінок, також доволі весняний, гарний такий. І тут такі ось квіти. Я хотіла також взяти з якимись квітами, щоб були, і такі, щоб були нейтральні кольори, щоб вони поєднувалися з верхнім одягом, з головними уборами і так далі. Гарний тут у неї матеріал, тому що в них є ще шовкові хустинки, ну, шовкова в мене є, але вибір у них доволі великий. І навіть якщо ви не знаєте, що ви хочете купити, ви можете в Директі написати, вони вам підберуть і відтінок, і розмір, і матеріал, з якого ви хочете собі придбати той чи інший аксесуар, скажімо так. Класна ось ця хустинка, я її вже трішки носила. Взагалі я її взяла, щоб носити ось таким чином на шиї зав'язувати. Замість шарфа я її носила поверх, тобто зав'язувала на голові. Також вона дуже гарно виглядає, класна, дуже гарно вона мені до обличчя. Ну, так, я собі підбирала, наскільки вийшло. Я нею задоволена. Вона коштує десь 500 гривень. Далі ще з аксесуарів покажу вам свої брелки, тому що я їх не показувала, замовляла я їх на Тему. Дуже гарні, вирішила вам показати, тому що я вже їх ношу певний час і вони дуже гарної якості, нічого з ними не трапляється. Ось на ключах у мене така штучка є, шкіряна, ну це не справжня, звичайно, шкіра, замінник шкіри, але мені дуже подобається ось це золоте обрамлення, тут можна ще щось повісити. І подобається ось цей такий під леопард відтінок, тобто я їх уже також кожного дня ношу, використовую, нічого не відламалось, не пошкодилося. Він, здається, коштував десь до 100 гривень, наскільки так я пам'ятаю, звичайно, я вам посилання залишу. І ще у мене ось такий брелок висить на ключах. Ось такі вишні я замовила, також в золоті, і тут вони так поблискують. Звичайно, я їх замовляла, чомусь не знаю, чи то розміра не було, чи я не глянула. Ну, вони трішечки мені завеликі, як для брелка, але, в принципі, вони в мене прижилися, вони такі доволі важкуваті. Мені дуже подобається їхній вигляд, їхні ці блискітки на сонці дуже класно виглядають. Я бачила, такі вишеньки вішають на сумки, ну я не дуже таке полюбляю, а от на ключах дуже гарно це виглядає. Знову ж таки, на Тему я взяла цей брелок, там дуже гарний вибір. Вони також десь до 100 гривень коштували. Ну, звичайно, я вам знайду посилання на ці брелки і залишу. Ось такі два вони в мене поєднані з ключами висять. Ну, мені дуже подобається, дуже зручно, їх можна швидко знайти в сумці, ці ключі. Останнє, що я придбала з гаджетів для обличчя, це ось таку щітку для обличчя від бренду BEURER. Має вона ось такий вигляд. Тут ще вон ось таке упакування, поки що воно в мене ще є, я вам покажу. Ось в такому упакуванні приходить. Замовляла я на розетці. Тут всередині є, як завжди, ще у них інструкція. Тут, здається, була інструкція і на нашій мові. Ну, тут ось пояснення, як працювати нею. Дуже величезна інструкція, як завжди, іде. У мене перед цим була щітка від Mary Kay. Дуже довго я нею користувалася. Напевно, їй вже років 10. Дуже класна була, але я вирішила її замінити, тому що вже, ну, звичайно, вона вийшла з свого обіхода. Хоч вона ще й працює, але вже слабенька. Плюс до всього там були змінні щітки, я їх заміняла вже неодноразово. Зараз їх вже практично не знайти, тому що модель вже устарівша. Взагалі для очищення обличчя щіток у мене було доволі багато різноманітних. З механічних у мене була тільки Mary Kay, але були в мене і Foreo, тільки китайське. Я пробувала просто, як воно в мене приживеться. Ну, Чесно кажучи, Форео мені не дуже сподобалося, сам його принцип ось цей, хоча воно також непогано очищувало обличчя. Ну, китайське Форео, воно, звичайно, у мене від води з часом розпалося, я його викинула. Далі в мене були звичайні щітки, просто звичайні дешеві, були прорезинясті щітки, були у мене такі, як пуховки, яких потрібно було, ну, намилювати, такі як мочалка вони, і очищувати обличчя. Тобто в мене багато чого було, я експериментувала для того, щоб очищувати якісно обличчя. У мене обличчя пористе, плюс до всього я користуюся косметикою практично кожного дня, тому обличчя мені потрібно очищувати дуже добре, тому до цього я підходжу так ретельно. Ну, останнім часом, з того всього перечення, що я вам перелічила, що в мене був, мені не сильно все це подобалося, не дуже якісно це все очищувало обличчя, тому я повернулася до механічних щіток. З усіх тих видів, які я перепробувала, саме механічні мені найбільше підходять моїй шкірі. Вони дуже швидко справляються зі своєю роботою за рахунок того, що в них дрібні ось ці ворсинки, плюс до всього вони крутяться, вони дуже добре захоплюють у порах бруд і дуже добре його очищують. Тому я повернулася до ось цієї механічної щітки. Довго я вибирала, тому що на сьогоднішній день дуже велика кількість їх представлена. Від даного бренду у них є, здається, три види. Я взяла найдешевший, він десь коштує біля 1500. Були ще інші, були 2,5 і ніби 3,5, так як я пам'ятаю, ніби. Я взяла найдешевшу, тому що я все-таки не знаю, як вона в мене приживеться, як вона в мене буде і так далі, тому поки що взяла такий варіант. Вона тут іде на малесеньких таких батарейках невеличких, тут з-під низу потрібно, відкривається вона, і сюди вставляються батарейки. Ось тут таке ще є колечко, за яке ви можете ось таким чином у ванній кімнаті повісити його. Ну, я ним не користуюсь, вона в мене стоїть в такому ніби стаканчику. Тут в неї ось така щітка одна. Ті, що дорожчі, там у них більше і насадок, більше режимів і так далі. Ну, звичайно, чим дорожче, там більше функцій. Тут мало функцій, тут одна ось така насадка, ось таким чином вона знімається. Ну, насадки я дивилася, їх можна, в принципі, купити нову, тому що все-таки ось ці щітки, вони зношуються десь раз у півроку в рік, їх потрібно змінювати бажано. Ну і, звичайно, вона включається ось тут таким чином. Раз ви її натисли, і вона включається. Можна, звичайно, додати ще один режим, тобто режим є швидше і повільніше. Ну, я користуюся режимом той, що повільніше, не знаю, мені більше він подобається. Ось тут ще так вона підсвічується по кругу, якщо вам буде видно. І потрібно її потримати 2 секунди, і вона припиняє свою роботу. Тут виставлений режим десь на 20 секунд, тобто ви її включаєте, 20 секунд по обличчю проводите, і вона зупиняється. Якщо цього мало, можете ще додатково включити і очистити обличчя далі.
Ну, ось така непогана. Один тільки мінус, вона так, і що ви чули, вона так трішечки дерчить не дуже приємно, як на мене. Ну, не знаю, тому що Mary Kay, вона так делікатний, в неї такий був, скажімо так, звук приємніший. Тут ось такий не дуже приємний звук, але вона дуже класно очищує шкіру обличчя. Призабула я ці щітки, тому що давно ними користувалася. Я задоволена своєю покупкою на всі 100%. Шкіра набагато чистіша, особливо якщо ви з кожним разом, кожним днем нею будете користуватися, це буде дуже помітно. Ну, нею я користуюсь тільки ввечері, хоча можна нею користуватися і вранці. Ну, ось така щітка для обличчя, дуже класна, дуже вона мені сподобалася. Так, далі я придбала, знову ж таки, не так давно парову ванночку для обличчя. Ще її називають інгалятором. Ну, знову ж таки, я дуже багато чого дивилася. У мене була вже така парова ванночка, але вона в мене вийшла з строю, скажімо так. Хотіла я взяти такого самого принципу, ну взяла трішечки іншого. В упакуванні вона має ось такий вигляд. Ця ванночка, брала її, знову ж таки, на розетці, і коштує вона десь біля 1000 гривень. Щось до 1000 гривень, ось так. Ну, звичайно, посилання будуть, то я вам їх залишу. Тут, як завжди, ось така інструкція є. Є ось така додаткова для інгаляції, я так розумію, чи якось так правильно говорити, ось така насадка, те, що в упакуванні. Ну і давайте я вам покажу саму цю парову ванночку. Має вона ось такий вигляд. Взагалі хотіла рожеву, але написали, що рожевої нема, тому взяла ось таку світлого відтінку. Вона працює від розетки. Ось ця штучка, вона, в принципі, знімається. Є такий перемикач, яким ви робите ось ці дирочки більші, менші, якщо вам потрібно, звідси йде пар. Її можна ось цю штучку так повернути і зняти. Сюди заливається водичка. Ще такий є додатковий стаканчик, який вимірює кількість води, яку сюди потрібно залити. Сюди потрібно тут 60 мл, і вона нагрівається, ось ця основа, і починає парувати. Звідси йде пар. Я за цим разом спеціально взяла ось таку, тому що в мене попереду з таким ніби дзьобиком було, і вона просто пар звідти виходив. Ну, не знаю, за цим разом взяла ось таку, колись такі я бачила. Ви над нею сидите і розсіюється ось цей пар. Хвилин 10 точно можна розпарювати, обличчя хватає ось тієї ємкості. Тут вона ось таким чином її нажимаєш, і вона включається, знову ж таки нажимаєте, і вона виключиться. Зеленим тут підсвічується ось ця кнопка. Непогана штука, я нею вже користувалася. В принципі, я нею задоволена. Парові ванночки я роблю для того, щоб розпарити обличчя. Я роблю вдома такий Чистки обличчя, і для того, щоб їх зробити більш ефективніше, звичайно, я використовую ось такі парові ванночки. Ще їх можна використовувати, звичайно, наприклад, просто для того, щоб шкіра себе краще почувала. Наприклад, я бачила, їх використовують, розпарюють шкіру, наприклад, наносять крема, тоді краще крем, сироватки, вони краще впитуються в шкіру, тому що шкіра, скажімо так, розпарена, пори розкриті, і тоді краще діють ось ці всі засоби. Ну, моя функція, скажімо, чому я її придбала, це, звичайно, для розпарення шкіри, для того, щоб її можна було легше очищувати. Ну, ось така парова ванночка. В принципі, я нею задоволена, користуюсь я нею не так давно, тому що буду тестувати. І ще одне придбання, б'юті-придбання. Це я вже брала давнішнє, десь, напевно, ще восени я брала. Це LED-маска для обличчя. Ось таке в неї упакування. Знову ж таки, брала я її на розетці. Всі ці гаджети для обличчя я брала на розетці. Всередині вона, ну, звичайно, ось таке упакування, де була ось ця маска. Знову ж таки, є інструкція. Ну і сама LED-маска має ось такий вигляд. Вона така прозора. Восени якось пішла дуже велика тенденція, чи то в Інстаграмі, чи то в інших блогерів я дивилася, дуже сильно популярні стали ось ці LED-маски. Їх дуже багато, різних вони видів, різної ціни. Звичайно, я зазвичай беру ось такі гаджети дуже дешеві, ну, відносно дешеві, тому що я не знаю, чи вони мені підійдуть, чи ні. Тому ось ця маска, вона також доволі дешева, вона десь коштує біля 1000 гривень. Я вирішила її взяти, тому що найбільше мені її вид сподобався, що вона надівається ось таким, ну, як окуляри, тобто ви ось таким чином її одягаєте, і вона, в принципі, охоплює все обличчя. Ви в ній можете, в принципі, щось дивитися, читати, дивитись телефон і так далі. Дуже зручно, що її не потрібно десь там застібати і так далі. Тут ще є така ось зарядне, ви його ось сюди вставляєте, і, ну, потрібен ще в розетку ваш перехідник, і вона заряджається. Ну, останнім часом я її не заряджаю, я її відразу вставляю ось це в павербанк, щоб можна було ходити по кімнаті чи ще щось. І таким чином я витримую ось цей курс, скажімо так. Тут у неї 7 кольорів, найбільше я користуюся червоним, він іде як омолоджувальний, синім я користуюсь, тому що він протизапальний, рожевим часто користуюсь, бо він там поєднання в нього йде і протизапального, здається, і омолодження. Ну, тут ще багато кольорів, і зелений, фіолетовий, вони за різне відповідають. Звичайно, я вам залишу посилання, ви потім подивитеся. Давайте я вам її включу, подивитесь, як вона включається, як вона переключається, щоб ви бачили. Ну, ось такий у мене є перехідник.
Якщо вона заряджається, то в неї ось тут, я не знаю, чи вам буде видно, ось тут вона підсвічується червоним кольором, вам, напевно, не буде видно. А ось тут в неї ще є така кнопочка, яку ви включаєте, і вона ось таким чином, ну, тут, звичайно, світла в мене багато, і вам не дуже видно. Бажано з нею сидіти в кімнаті темній, тоді буде результат, ось ця функція буде така яскравіша. Ну, в неї ось такий червоний, потім зелений, такий синюватий, скажімо так, рожевий, блакитний у неї є, жовтий відтінок, фіолетовий і знову червоний. Тобто тут 7 відтінків, вони за щось певне відповідають. Ну, непогана сама маска. Для того, щоб її виключити, тут потрібно просто потримати, і вона виключається. Класна маска, вона мені дуже подобається. Звичайно, на це потрібен час нею користуватися. Нею можна користуватися кожного дня. Я, наприклад, вечором нею дуже часто користуюся. Часто користуюся саме червоним відтінком, тому що він іде омоложувальний. Вона тут, скажімо так, запрограмована на 15 хвилин. Я сижу десь 30 хвилин, тобто двічі по 15. І дійсно шкіра така оновлена, зволожена, тому що ще виробляється ось цей зволожувальний компонент. Плюс до всього видно, що шкіра така і злегка омолоджена, як на мене. Тобто ви коли її знімаєте, то вона так видно, що вона прям попрацювала шкірою, омолодила. Не знаю, який ефект від цих кольорів, я не спеціаліст в цій сфері, але певна користь від даної маски є. В неї ось ця конструкція, в принципі, вона зручна, але вона не досить щільно прилягає. Я бачила маски, які дуже щільно прилягають, прям практично до шкіри, тобто все геть огортають. Вони такі прорезинясті, є, застібаються ззаду. Тобто від таких масок буде ще більша користь, звичайно, я це розумію. Ну, вони набагато дорожчі. Поки що я такі не планую купувати. Мені поки що ця мене влаштовує. Вона, в принципі, непогана. Свою дію вона робить. До неї потрібно трішечки звикнути, тому що буває якісь певні є незручності, при тому, коли ви там, наприклад, щось читаєте, дивитесь телефон, бувають ось ці штучки надавлюють. Ну, по-різному, це дивлячись в кого як. Потрібно, звичайно, не забуватися її приміняти, бо буває, забуваєшся, що потрібно ось цю маску примінити. Дуже корисно, звичайно, після того, як ви нанесли крема сироватки, її включати, надівати. Тоді ось ці засоби на шкірі, вони ще краще взаємодіють з шкірою. В принципі, в цілому я маскою задоволена, тому що був певний період, що я спочатку ніби була задоволена, потім дещо мені в конструкції не подобалося.
Але на сьогоднішній день, в принципі, мені поки що, скажімо так, вистачає, тому я ось цим придбанням задоволена. Так, у нас з вами це все. Це всі придбання, які останнім часом я придбала. Звичайно, я вам залишу посилання на всі ці гаджети для обличчя, на аксесуари. Перейдете, подивитеся, почитайте про них детальніше. До речі, напишіть під відео, якими ви гаджетами для обличчя користуєтеся, для краси обличчя, можливо, хтось чим користується таким новим, цікавим, буде дуже цікаво почитати. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео до кінця. Буду вам дуже вдячна за ваші вподобайки, підписки, коментарі під відео. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!